Севастополь, повітряна тривога. Перший день весни окупований Крим зустрічає вибухами. У телеграм-каналах пишуть про димову завісу над Севастопольською бухтою. Очевидці повідомляють, вибухів було щонайменше 5. Місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт по воєнній базі росіян у Гвардійському. У мережі пишуть і про вибухи в Євпаторії. Партизанський рух АТЕШ пише про рух швидких у Севастополі та Євпаторії. Кримський міст удень перекривали. Пропагандистські пабліки ворога твердять, нібито саме він став ціллю ракет Storm Shadow. Стежимо за ситуацією. Не Кримський міст, але теж жирна ціль. Мінус 15 мільйонів доларів. Українська розвідка спалила російську дороговартісну систему протиповітряної оборони «Панцир-С». Це сталося в Білгородській області. Вражаючі кадри показало ГУР. Ризикувати не лише ППО, а й авіацією. Попри небачений літакопад ворожих сушок, росіяни були змушені ризикувати і підлітати до лінії фронту в Авдіївці, кажуть у повітряних силах. Це допомогло ЗСУ знищити велику кількість ворожої авіації. А ще захисники неба розповіли нові деталі з навчання наших пілотів на винищувачах F-16.
Процес триває, льотчики відпрацьовують вже тактичні прийоми, відпрацьовують фактично завдання ударів по повітряних наземних цілях. Це дуже-дуже потрібно, бо не лише літати треба на літаках і там контролювати повітряний простір, на них треба воювати. І саме ці речі зараз відпрацьовують наші пілоти.
Утім, росіяни наступають уже зараз. На Донеччині ціль ворога, зокрема й місто Часів Яр. Якщо його вдасться захопити, далі Костянтинівка.
Вони вже акумулюють досить потужні свої сили, і я думаю, що станом на зараз це можна вважати одним із таких потужних їхніх ривків на Часів Яр. Доступ до Часового Яру відкриє ворота для продовження їхніх наступальних дій, успішний плацдарм для наступу, для продовження наступу на Костянтинівку. Ну і звичайно, що основна ціль в Донецькій області – це, звичайно, що Краматорсько-Слов'янська агломерація. До оборони Часового Яру готувалися досить давно, і ще коли противник зміг захопити Бахмут, то звичайно, що було зрозуміло, що необхідно обладнувати додаткові рубежі оборони, більш вигідніші, оскільки найбільший населений пункт на цьому напрямку наступний був Часів Яр.
На Авдіївському напрямку росіяни сильніше гатять з артилерії, каже командувач ОСУВ «Таврія». Не шкодують і своїх штурмовиків, їх дедалі більше. Через це росіяни мають локальні успіхи, визнають в оперативно-стратегічному угрупованні. Але ЗСУ відбивають атаки і подекуди відновлюють втрачене.
Продовжуються динамічні бої, складна ситуація, тому що ворог пробує просуватися по всьому відтинку від Бердичів до Первомайського.
Пробує заходити в Бердичі, намагається закріпитися і останнім часом намагався це зробити буквально в перших хатах села. Наші військові працюють, вони відбили атаки.
Тактика ворога насправді заключається в тому, що вони пробують робити дії і малими групами, і на багатьох напрямках. Ворог не раз заявляв про амбіції з приводу Куп'янська, з приводу Лимана, з приводу просування на Білогорівку. Часів Яр постійно під тотальними обстрілами і бомбардуванням.
Ще одне місто, яке хоче знищити Росія – Костянтинівка. Вночі окупанти вдарили по лікарні та відділку поліції з ракет С-300. Майже два десятки цивільних об'єктів отримали запрошення до русского міра.
Ну, никто ж не думал, что... Нет, это ж второй раз.
Второй, а какой же?
Первый раз прилетели, крышу отремонтировали, все, мы ж не стали архив забирать.
Чтобы вот эта дверь была открыта, иначе бы ее тоже сбили. А вот там спальня, если бы оно там все стекло полетело.
Обошлося, що не повредили нас. Ми тут, ми на этой стороне вискочили, воно везде вже тріщало.
Никто не пострадал. Квартиры, конечно, дома, крыша, подъезд. Это да, но люди живы.
Але кожен воєнний злочинець знайде свою кару. В мережі з'явилося відео з мобільного телефону російського окупанта десь на харківському напрямку. Москолота скаржиться, що йдуть на штурм через мінне поле без саперів, повз трупи, спалену техніку і розтяжки. І в якийсь момент ЗСУ нагадують ворогу, що це шлях в один кінець.
Урал. Видать, недавно подбили, еще дымится. Еще дымит. Твою мать. Мы сюда должны ехать на технике. Там впереди минные заграждения. А за ними хохол. Короче. Вниз. Поташ. Походу, сейчас обстрел будет.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Пару слов вашим телезрителям.
З найсвіжішої інформації про атаку у Криму на тепер відомо, що ракетами та безпілотниками можуть бути пошкоджені три вертольоти Ка-52 на авіабазі у Гвардійському. Це неподалік Сімферополя. Такі деталі поширюють російські пабліки. У селищі сьогодні оголошували повітряну тривогу і працювало діряве російське ППО. Після численних гучних вибухів у мережі опублікували світлини та відео, де у небо здіймається стовп диму. Водночас українські партизани повідомили, що гучно сьогодні було не лише у Гвардійському, а у Севастополі, де після вибухів у частині міста зникло світло.
Моніторингові групи пишуть, що на злітній смузі аеропорту була пожежа. Через небезпеку на окупованому півострові довелося перекривати Кримський міст. Росіяни жаліються, що ракети намагалися атакувати цю переправу. Нібито було збито щонайменше 12 ракет. Стало відомо місце дислокації ще одного російського літака А-50. Його на супутникових знімках показали журналісти проєкту «Схеми». Він стоїть у місті Таганрог, а саме в аеропорту Таганрог-Південний. Від летовища до лінії фронту на Донеччині всього 130 кілометрів. Примітно, що на знімку від 28 лютого літака в аеропорту не було. Ймовірно, в той момент він перебував у повітрі. Ерефія використовує їх для розвідки і вже попрощалася з трьома з них. За даними керівника ГУР Буданова, у московитів залишилося 6 літаків А-50. На лінії фронту упродовж доби відбулося понад 7 десятків бойових зіткнень. Про це повідомляє у вечірньому зведенні Генеральний штаб Збройних сил. На Новопавлівському напрямку 25 разів ворог намагався прорвати оборону наших захисників. Бої не вщухають і на Авдіївському відтинку. Там наші захисники відбили 20 атак московитів. Також росіяни намагалися поліпшити своє становище на Бахмутському та Лиманському напрямках. Марно. Водночас авіація Сил оборони завдала ударів по 13 районах скупчення ворога. Нашим ракетним військам вдалося уразити по одному району зосередження військової техніки, знищити два артилерійські засоби, три пункти управління та розтрощити три склади з російськими боєприпасами. Українські сапери працюють на відстані 150 метрів від позиції ворога. Мінують уночі, щоб залишитися непоміченими і підійти ближче до окупантів. Нерідко мінувати доводиться просто під обстрілами. Як виглядає щоденна робота саперів, показали наші колеги із військового телебачення.
Мої групи виходили на саме ближній рубіж, це десь порядка 150 метрів. І в лісі там моменти можуть бути різні. Можуть ходити групи, можливо, там якісь пересування. Тобто це ліс. В степу ти побачиш щось. А в лісі ти фактично знаєш, де знаходиться ворог, але не факт, що він не вийшов так само, як ми виходимо справа, або зліва, або прямо.
На війні майже з самого початку.
Нормально, нормально почали інтерв'ю, да?
Та, це краби гатять польські, це все гаразд. Робота сапера – це 50 на 50. Ти ніколи не знаєш, по-перше, ніколи не знаєш, що у тебе під ногами.
Вкручуємо мечі, потім знімаємо цю запобіжну скобу. Знімаємо і нажимаємо цю кнопочку вже безпосередньо при установці.
Ой, там туди. Так по двойках треба було вибігати.
Бували такі випадки, що 150 вставляли.
150 мін?
Так, все залежить від погоди, від швидкості, від можливості. Буває таке, що взагалі жодної не поставили. І таке бувало і неодноразово. Були випадки, що носили по 1,5 кілометра в одну сторону. Це ще, якщо за умови ще немає обстрілів, ти йдеш собі спокійно. А якщо при обстрілах буває, то ти просто біжиш.
З мінами, да, з БК.
Так. Ну, в середньому кілограм 50 ти на собі волочиш.
Зона ураження <clears throat> близько 90 метрів.
Зараз буде підрив ТМ.